Припустимо, що є топ-менеджер, який вирішив перейти на non-executive ролі. Яким чином йому знайти перше місце в борді?
Це нетворкінг в першу чергу. Треба спілкуватися з тими людьми, які дотичні до корпоративного управління, які вже працюють в радах або формують ради, консультанти, які підбирають наглядові ради. У них зазвичай завжди є прям перелік людей, своя база даних. Друге – готовність в публічних каналах себе презентувати як board-ready candidate. Я маю на увазі LinkedIn, я маю на увазі правильно складене сі ві, воно має відрізнятися від звичайного executive позиції. І про це говорити. Один дуже гарний підхід – це зайти в наглядову раду non-profit організації. Туди потрапити легше, там не такий суворий відбір, там точно можна знайти позицію без великого багажа за плечима.